Вітаю! Сьогодні 23 серпня 2022 рік. Значить, перелущив я Караманівський. Це третя частина про збір врожаю з даного куща. І ось маємо такий результат. Це 15-літрове відро. Половина даного відра. Так, ось, значить, тут плюски і пусті горіхи. Тобі ж ті горіхи, які, наприклад, були пошкоджені довгоносиком або попадались просто пусті, я відкидав. Тому в даній ємкості лише нормальні горіхи, не пошкоджені і заповнені <clears throat> ядрами. Так, значить, зараз ще зважу і дізнаємося, яка кількість в кілограмах. Тримай. Нормально, кілограм. Ще один кілограм. Вже два. Декілька горіхів я пропустив, відкидаю зразу. Так, це 3 кілограми.
Так, і тут 729 грам. 728. Значить, загальна маса всіх горіхів 3 кг 728 грам. Я вважаю, непоганий результат для такого невеличкого куща. Нагадую, висота його 2 метри, якщо брати загалом. Ну, один пагін 2,30, 2,40. І діаметр 3 метри. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.